Ну, у нас є ось такий зошит. І там вже багато чого намальовувала таке. Так. Клей. Блін, це не тут. Такий вже почти закінчується. Потім рушничок, як завжди наш, я вже його розклала. Пенал із бльостками. Гарний дуже. Золотий. Потім ручка стирачка. Ось сама стирачка. Може, там не видно. Ось. Може, там не видно стирачки. Блін. Потім далі така помадка, типу це як замість клею. Сама зробила. Стирачка нова. Простий олівець, звісно, маленький, вже закінчується. Ручка без корка сама простіша. Що це у мене ще є? Фломастери. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім фломастерів. Один такий коричневий. Що це ще? Резинка. Самий простіший інгредієнт. Найпростіша це інструктація. І ручки без корків. Потім далі ручки такі чотири. Ручки тих було три. Може, би зразу порахували. І потім найголовніше ось ці ручки. Може, у вас таких нема? В мене є багато таких. Скільки їх? Один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 15 ручок.
Блін, не можу їх покласти. Туалетна бумага. Я її складаю завжди так, щоб вона не розтрьопувалася. Олівці. Це білий олівець один у мене. І такі маленькі. Один чорний. Один, два, три. Я з такими рахую. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Якщо що, я з таким рахую. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ось зелений. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Да, 31 олівець. Потім кольоровий один олівець, зараз це приберу. Один кольоровий олівець, скільки тут кольорів? Один, два, три, чотири, п'ять. Може, я неправильно порахувала, може, там більше. І обов'язково наш гаманець із грошима. І ще ось вата. Ну, звичайно, ставте лайки, зеркальце. Ну, і ще один наш зелений фломастер. Забулась його взяти. Проста ручка. Ще що це у нас є? Для моєї є Лолина кітка. Можна видно блістки. Ось. І далі у нас пішли всі дрібнички. Підстругачка, корок. І ще така машинка.
І ще підстругачка-стирачка. Ще одна підстругачка, блін. Квіточка. Що це ще таке у мене? Мотоцикл. Що це ще в нас є? Стирачка. Чоловічок такий, пригучий, типа пластилін. Олівець фіолетовий. Планшет. Зараз почекайте. Для переписок. Карточка. Ну і візитка, щоб все було. Ну і коричневий, якщо немає його. Я постійно його немає. Маленький я в себе бережу. Кіндер, і що в ньому там? Не знаю. Макарошка. Макарошка. Стирачка. Ну, для мене це я, типа, таку подушку сплела. Типа як кукольний домик, тільки це я сама придумала. Макарони з цими. Я забулася, як називається, з фаршем вареним. Мисочка. Це якщо що, столик. Вафля. Знов столик. Зернята. Кусочки меду. І там все не цікаве, зернята. Блін, ще одна зернина. Вже все не влазить, що все видно. Ну і так і на ще є. Всякі дрібниці.
Оце миски у нас були, то це такі складачки. Одіялко моєї Лоли. Ось, дістала і сказала вже. Потім далі така неваляшка. Вже стерлась, звісно, лице. І ось Лола, не знаю, чи в неї червоні очі, не сама придумала такий образ. І типа камушок, це типа мікрофон. <laughs> Зараз. Сердечко. Не знаю, де в мене це все поміщається. Знов ця складачечка. І сам носок, який я це все маленьке складала. І сердечко кульочок. Знов мед. Капюшончик. І зараз почекайте трохи. Плед типа такий. І що це ще у нас тут є? Зараз. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зараз ви подивитесь, насправді, скільки в мене всього багато. Ще й ножниці. В кінці перед самим великим показала. І якийсь порваний кульочок. Ну, звичайно, ще й ставте лайки, ось він порваний. Підписуйтесь на канал. І оце все разом у нас є. Олівці, фломастери. Все оце. Всі мої предмети, якими я користуюсь. Ну, ще в мене є Кеті, але я вас на слідуючому відео покажу. Пока-пока! Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Все було класно.